Ми вшановуємо захисників нашої України, які на сході в окопах своїми тілами боронять нас. Нам тут мирно, ми працюємо, і як один воїн АТО сказав, сидять в кафешках.
За мужність, героїзм та самопожертву калушан, учасників АТО, відзначено медалями за гідність та патріотизм, подяками міського голови та грошовими преміями нагороджено і вояків УПА. Сьогодні ми вшановуємо подвиги справжніх патріотів України, учасників АТО і бойових дій, які у найважчий час стали на захист нашої держави. Тож ми сьогодні маємо виконати важливу місію – виховати майбутнє покоління на прикладі наших героїв, підкреслив голова Калуської районної ради Михайло Срібняк.
Подивіться з правої сторони на нас, з лівої прямо це ті воїни, на яких покоління ті мають виховуватися. Водіть їх до школи. Зустрічайтеся з молоддю. Хай вони чують живих героїв. Хай вони знають, хто їх захищає.
Я від імені президента України Петра Порошенка, голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука, Калуської районної державної адміністрації шлю вам слова вдячності і вітання за ваш історичний і патріотичний обов'язок, за вашу мужність, за вашу славу, за те, що не ховалися, за те, що ви є.
Відтак очільники району також вручили окремим бійцям АТО відзнаки Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради, а також спільними грамотами голів райдержадміністрації та районної ради нагороджено наших земляків, воїнів УПА. Нагрудними знаками героїв нагородив і військовий комісар Калуського об'єднаного військового комісаріату Андрій Пасічняк. Голова Калуської станиці Братства вояків УПА Степан Петраш впевнений, перемога обов'язково настане. Її здобудуть герої АТО, які славно продовжують традиції нашого козацтва та воїнів УПА.
Я щиро вітаю наших воїнів АТО, які сьогодні святкують на лінії вогню. Вони зі зброєю в руках захищають нашу землю. Ми чекаємо вас, дорогі наші сини, які там воюють. Повертайтеся додому живими і здоровими, і з перемогою.
На завершення заходу представники міської та районної влади, учасники АТО та воїни УПА здійснили покладання квітів до пам'ятника Романові Шухевичу та пам'ятного знаку Небесній Сотні.